Всім привіт! Ось офіційно настав період морквяних пирогів, перегляду 10-тисячного разу хо-хо-хо сутінок, Скубіду і дівчат Гілмор. А також настав час писати плани на цю осінь. В моєму випадку це книжкові плани, ви вже їх бачите перед собою. Насправді цієї осені не так багато книжкових планів, тому що я повністю майже впевнена, що я не виконаю їх у зв'язку з роботою. Але надія є! <laughs> Так от, так як у нас є надія, я хочу розпочати з вами це відео. Отож, бо як ви можете побачити, у мене тут досить, досить, досить скромна кількість книг. Зазвичай я би складала на осінь книжок 20, а в цьому році їх буде трошечки поменше. Отож, давайте розпочнемо з неймовірної книги, яку я вже дуже давно хочу прочитати. Просто у мене чомусь досі не видавалося ніякої можливості. Це книжка Георгія Господіновича «За сховище». Неймовірно гарна книжка. Я не можу натішитись тому, яка вона прекрасна. Так от, це книжка про альтернативний світ, де у людей є можливості опинитися в будь-якому моменті минулого і залишитися жити там. Має бути дуже цікава книжка для людей, які обожнюють залишатися у майбутньому і, точніше, у минулому, і жити минулим. У мене такі штуки є, особливо перед сном, не згадати якусь сороміцьку штуку з дитинства або з підліткового віку, ну це просто неможливо. Тому воно мені треба. Ну і плюс воно дуже гарне, я все ще не можу з цього неймовірного гірчичного кольору. Ах, цю книжку хочеться з'їсти. Але я не буду цього робити. А те, що видно звідси, <laughs> я вже почала її читати, я вже на 100-й сторінці. А так як у мене, знову ж таки, немає так багато часу, сьогодні я планую, можливо, дочитати до 200-ї, тому що тут дуже великий шрифт. І коли я кажу дуже, це значить прям дуже великий шрифт. От, мені поки подобається, мені дуже сильно поки подобається оці незрозумілі спроби оптика підкатить до Сельми. <laughs> Знову ж таки, нагадаю вам суть цієї книжки. Це у нас німецька провінція, де Сельмі, такій жіночці середнього віку, сниться Акапі.
А коли їй сниться окапі, це означає, що хтось в цьому селі має померти на протязі 24 годин після того, як їй наснився цей сон. І усі в цьому селищі перебувають у істерії, у бажанні розповісти про те, що вони ніколи не говорили, у переосмисленні, а хтось настільки боїться смерті, що залишається у своєму будинку і помирає в кінці кінців від просто страху смерті з часом. Тому, типу, книжка дуже цікава. Наступна книжка — це Lonely Castle on the Mirror Мізукі Цужімура. Я вже показувала в минулому огляді цю книжку, я привезла її з Одеси. Я її брала з собою в Одесу, щоб там прочитати, але за місяць відпочинку я прочитала тільки Кафку. <laughs> Не питайте чому. Просто там було багато пива, прогулянок і розмов. Тому не було можливості прочитати цю книгу, але я її дуже хочу прочитати зараз. Знову ж таки, це рекомендація Аліси з каналу Peacock Papers. Книжка про підлітків, які опиняються в якийсь прекрасний момент у іншому світі, вхід який у нас іде через зеркало, і в цьому світі вони мають виконувати завдання. Якщо вони виконують усі завдання і виграють цю гру, вони мають право отримати одне бажання, аби його виконали. І дійсно до цієї гри є правила. Тому, якщо вам хтось пропонує зіграти в гру і ви підліток, тікайте, це ніколи не закінчиться хорошим, але, судячи з відгуку Аліси, тут таки буде напівхороша кінцівка. Маю надію, що я обридаюся, це моя улюблена дія восени – плакати, пити солодкий чай, їсти багато солодощів і набирати жирових складочок на зиму, наче мені своїх вже не вистачає. Але це вже інше запитання. Так от, обожнюю такі книги. І маю надію, вона принесе мені багато задоволення. Я не маю надії, я впевнена, що вона принесе мені багато задоволення. Наступна книга – це Kafka on the Shore. <laughs> Я дуже задоволена, ну точніше як. Я задоволена, що купила її англійською мовою. Я купила її англійською мовою, тому що я вже почала читати Кафку англійською мовою, тому мені не хотілося переходити на іншу мову. А якщо мені сподобається якась з книжок, я думала, що я куплю собі українською мовою. Але у той самий момент, коли я купляла цю, в книгарні вже була Kafka on the Shore українською мовою. Кафка на березі, здається. Так от, зараз КСД її забирає з усіх магазинів, просить її повернути, тому що там якісь оказії произошли. Так от, якщо ви знаєте, що сталося з Кафкою, і, точніше, з Муракамі, з Харукі Муракамі, <laughs> і чому КСД його відкликає, напишіть мені, пожалуйста, тому що, ну, дуже треба знати. Да. Я думаю, що вони просто або не виконали якийсь пункт контракту, або купили права на Рю Муракамі, <laughs> що, в принципі, дуже очікувано від КСД. Так от, Kafka on the Shore – це знову ж таки історія переплетень двох доль. У нас є Кафка Тамура, це наш головний герой. А він намагається втікти в свої 15 років після того, як його батько йому прирік дуже темне майбутнє. І у нас є інший герой, це Наката, це такий собі чоловік трошечки старший середнього віку, який розмовляє з котами, який так і не зміг пройти через певні дитячі труднощі і речі, які відбувалися, і він намагається щось знайти. Так от, як у нас з'єднаються долі двох персонажів, який один тікає, а інший намагається знайти, це досить цікаво, тим паче це Муракамі, і у мене чомусь є впевненість, що мені сподобається, тому що Муракамі мені не може не сподобатись. Я так думаю, що у цьому році прям Муракамі мені сподобався навіть більше, ніж Ірвінг. Хоча, типу, я прочитала в цьому році дві книжки Ірвінга, він мені абсолютно прекрасно підійшов до душі, я люблю такі довгі історії, але Муракамі за рахунок цієї любові японців до детального опису, ну, просто найзвичайніших подій, тобто тут саспенсу як такого не буде, окрім мужика, який говорить з котами. Мені цікаво, чи відповідають йому коти. Можливо, я теж хочу. У мене 13 котів, <laughs> можливо, я теж хочу, щоб вони зі мною заговорили. Так от, неймовірна книжка. Збираюся прочитати в найближчому майбутньому, як тільки у мене буде вільна годинка або вихідний. І, звісно ж, книжки, які вони не потрібні, їх не потрібно представляти. Це просто Lord of the Rings, Володар перснів. А це не лінійка, цей сет, цей цикл, <laughs> напевно, правильніше сказати. Цей цикл входить у мій щорічний челендж різних циклів. В цьому році я мала би прочитати «Переможців» Бакмана. Я це зробила, воно вже місто, я це зробила. А також у мене була Anne of Green Gables, я також перечитала, переслухала усю Anne of Green Gables. І у мене залишилося на осінь Lord of the Rings, і у мене залишилось Дюна, яку я ще не дозібрала і ще не починала навіть читати. З Lord of the Rings у мене успіхи трошечки краще, тому що я прочитала перші дві книжки. У мене є набір з 7 книг. Я замовляла їх дуже гарненьких у байерки з інстаграму. Вони вживані, але від цього вони не перестають бути такими ж прекрасними і любимими моєму серцю. Я думаю, що я пройдусь по закладинкам. Дуже сильно рада, що я залишила закладинки, тому що я читала ці книжки у листопаді минулого року, і я вже настільки сильно пам'ятаю, які там були події, хоча я брешу, події я пам'ятаю, але не сказати, що прям дуже добре. Тому, звісно, було би непогано це все відновити у своїй пам'яті і дочитати. Так от, поки я складаю книжки у свій неймовірний бокс. Мені, до речі, дуже подобається такий формат книг. У мене такий самий Гаррі Поттер і тепер цей. Гаррі Поттер, до речі, я купувала через Байбаку, вийшло набагато дешевше. За цей сет книг, я, здається, заплатила щось 600 гривень. Так от, ось такі у мене плани на цю осінь, не такі насправді великі. Мені би хотілося, аби у мене було більше часу на читання, але вже виходимо з того, що маємо. А я планую цієї осені зате купувати багато книг. У мене є плани книжкові, мені треба закінчити дозбирати Дюну, а у мене досі немає третьої книги Пруста. І що, не знайду книги, які я хочу купити? У мене нема всього Муракамі. Мені вистачить бажанок на 2 роки наперед. Тому так, ось такі книжкові у мене плани. А я думаю, можливо, щось візьму зі своєї книжкової полиці української літератури. У мене є увесь Жадан майже, тому, ну, буде прям трошечки вважатися проблемою і протизаконним те, що я не прочитаю хоча б одну книжку Жадана в цьому році. Тому так, ось такі плани на цей рік, на цю осінь. Досить небагато, але маємо, що маємо. Отож, поділіться, будь ласка, тим, що ви хочете прочитати цієї осені. Бажаю вам неймовірно атмосферних фільмів та серіалів, смачних пирогів, смачних гречаних чаїв і не тільки гречаних, смачної кави, можливо, щось гарячіше, теплих светриків і теплих шкарпеточок. Дякую велике за увагу і побачимось з вами в наступний раз. Па-па!